Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси, благий. Пресвятая Богородице, спаси нас. Минулого разу ви чули, як пастор Дмитро пояснював деякі такі нюанси, пов'язані з біблійною розповіддю про сотворення світу. Але в першій нашій зустрічі я говорив вам, що ми будемо говорити про біблійні союзи, так? Союз Бога з людьми через сотворення світу, союз з Ноєм після гріхопадіння, союз з Авраамом, через якого він починає творити новий народ Ізраїля, союз з Давидом, союз, про який згадували пророки, і, очевидно, в кінці новий союз в крові Господа нашого Ісуса Христа, так, з усім людством. Сьогодні я хочу поговорити про інші такі аспекти цієї розповіді про сотворення перед тим, як наступного разу ми перейдемо говорити про союз з Ноєм. Я хочу сказати, що через сотворення Бог не тільки укладає союз з людством, але і саме сотворення світу має в собі ще такі певні, що так скажу, імпліцитні, тобто певні моменти, які маються на увазі, але не завжди є на поверхні. І одним з тих моментів є те, що творячи світ, Бог творить немовби храм, в якому він хоче перебувати з людиною. Друге, що творячи людину, він ставить її немовби священника в цьому храмі, так? І людина є не просто якийсь найнятий, так, священник, людина є немовби син Божий, і, властиво, оці відносини Бога і людини, то не тільки відносини, як ми побачимо в Новому Завіті, Отця і його дітей, але це також відносини союзу, відносини певних зобов'язань. І про це я сьогодні кілька слів хочу сказати. Отже, перша наша така думка з тих чотирьох, це що те, що коли ми читаємо розповідь про сотворення, я не буду говорити, ви можете зайти там на сайт кафедри біблійних наук, я не пам'ятаю, що я пояснював, чи хто там розповідь про сотворення, Як Бог творить світ, перші 3 дні він немовби робить форму, так, наступні 3 дні він заповняє цю форму, там є перший, третій, другий, четвертий і третій, п'ятий, третій, шостий дні відповідають, сьомий є субота, як дах над усім. Так? Десь ті речі ви можете подивитися, але нам сьогодні є дуже важливо про інша річ, що книга «Буття», коли описує розповідь про сотворення, вона вживає такий, що так скажу, лексикон, вживає такі слова, які, коли ми читаємо розповідь про побудову скинії чи намету присутності, а пізніше храму, відображають то саме словництво, той самий лексикон. Згідно з єврейською традицією, Едемський сад, так, в який Господь ставить людину, є немовби святая святим, про то говорить така юдейська книга Ювілеїв. І 7 днів історії сотворення відображені у розповіді про будівництво Скинії, яке відбулося відповідно з сімома заповідями, про які ми читаємо в книзі Виходу. І також, коли ми читаємо, як довго будувався храм Соломона в книзі Царів, то ми бачимо, що він будувався 7 днів. Отже, світ весь розглядається як таке космічне святилище, яке Бог наповняє своєю славою. Так? Ми кажемо в псалмах, небеса розповідають славу Божу, і творіння рук його сповіщає твердь небесна і так далі. Отже, світ є повний Божої слави. І цей світ не є, як потім говорили грецькі філософи, так, плодом якогось там, знаєте, злого деміурга чи результатом гри богів, знаєте, і все інше. Це є плід люблячого Отця, який після кожного дня сотворення каже, що це є добре. Але в цьому сотвореному світі є певне місце, яке ми називаємо Едемський сад, в якому Бог що спілкується з людиною. А ми приходимо в храм для чого? Щоб спілкуватися з Богом. Отже, світ сотворений як храм. Як ми подивимося на ці дві розповіді, наприклад, про побудову Скинії, наприкінці цієї розповіді, бо розповідь про побудову Скинії – це є в книзі Виходу. Які тут побачимо паралелі? Наприклад, коли ми читаємо перші дві глави книги Буття, і там є сказано, і побачив Бог, що все, і побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. Потім на початку другої глави ми читаємо, Бог закінчив сьомого дня своє діло, і знов згадується, що він потім спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був, і благословив Бог сьомий день.
Але коли ми читаємо розповіді про побудову скинії, а що то є скинія? От ви знаєте, що Бог створив світ, людину як вінець усього сотвореного. Маємо дві розповіді про створення людини. Перша розповідь в першій главі розповідає про те, що людина є вінець усього сотвореного світу. Восьмий псалом скаже, мало чи менше від ангелів. Друга розповідь говорить те, що все сотворене для людини. І ми чуємо, Бог спілкується з людиною. Потім в третій главі ми читаємо, що? Розповідь про гріхопадіння, і людина є вигнана з раю. Так? Людина перериває свої стосунки, бо гріх єврейської хата то є відхід від цілі. Пеша означає розрив стосунки, а вон, ще інше слово, означає покруч. Отже, людина відходить від Божого задуму стосовно її життя, розриває з ним стосунки і спотворює своє життя. Тому образом того, як Бог кличе назад людину, книга Виходу, так? Центральна, що там є тема? Людина є в рабстві, в Єгипті, що є наслідком гріхопадіння, наслідком відходу від Бога, жорстокість, вбивство, насильство. І Бог виводить людину з Єгипту. Для чого? Для того, щоб на Синаї вкласти з нею союз. І тоді, після того, як він дає умови союзу 10 заповідей, що він каже Мойсеєві, там ще є інші повчання, яку ми називаємо книгою Завіту, там з 21 по 24 глави. А далі, з 26 глави і до самого кінця він наказує Мойсеєві збудувати що? Намет присутності, скинію. Бо є люди, які покликані до свободи, які визволені з рабства, вони покликані для життя з Богом. Розумієте, люди покликані для життя з Богом, він наказує йому збудувати скинію. І там ви бачите, що Бог побачив, що він створив. Тут ми бачимо, що <clears throat> Мойсей так само оглядає. Тут в українській мові є різні слова. Але в єврейській мові вжиті ті самі поняття, але в інших формах, так як і в українській, розумієте? І оглянув Мойсей усю роботу, так? Як сказано, як саме як Бог благословив, і Мойсей благословив, так, їх, тих всіх, що працювали над тим, і так далі. І тут знову кажуть, це так довершив Мойсей діло, так як Бог довершив творити світ і так далі. Це паралель вказує на те, що весь світ задуманий як місце зустрічі людини і Бога. В кінці історії спасіння ми чуємо що? Що небо немов би сходить на землю, цей шлюб неба і землі. Не ми втікаємо від з цього світу, як свідки Єгови кажуть, що ми тут будемо на землі, знаєте, але насправді вони говорять те, що буде нове небо і нова земля, і все об'єднане, шлюбне. Все було як оцей первісний стан, так? Поєднане, не просто собі якась земля, знаєте, яка вона була і так далі. Нове небо, нова земля. Це те, що в посланні до Коринтян ми читаємо, так? Що око не бачило, вухо не чуло, думку людей не спадало, навіть не знаємо, як це представити, описати. Тому в книзі Откровення ті речі представлені через аналогії, подібності, там все має кубічну форму, все там представлені ті всі реальності за допомогою коштовних каміння і все інше. Таке найдорожче, найпрекрасніше, що людина знає в цьому світі, щоб представити той світ, для якого ми сотворені. Отже, світ як храм. І, очевидно, коли ми дивимося далі, які є паралелі між сотвореним світом і побудовою спочатку скинії, тобто тимчасового намету присутності Бога посеред народу Ізраїля, який переносився, а потім вже сталого місця храму, який збудував Соломон, так? То ми бачимо, що вхід у храм є зі сходу, так само як рай був на сході, так? Храм також є зображення, немов би, скажімо, домівка для ангелів, так? Храм є місцем, звідки, як каже Єзекіїл, течуть джерела живої води. Так? Ми вже новому розуміємо, що джерелом живої води є хто? Дух Святий, як Ісус каже в Євангелії від Йоанна. Так? А потім, для чого це робиться? Для чого будується оце намет присутності і храм? Щоб людина собі пригадала, що в цьому світі, як людина, вона може реалізувати себе у відношенні до Бога. І тому потім спільнота віруючих, послання до Коринтян, названа храмом, каже святий Павло, хіба не знаєте, що ви храм Божий? Він звертається до спільноти віруючих. Ви творите місце і спільноту, і спосіб вашого життя, який вказує на те, що Бог є серед вас. І потім він каже, що кожна окрема особа є вмістилищем Бога. Він каже, ваше тіло є храм Святого Духа. Отже, людина, щоб бути людиною, вона відбувається у відношенні до Бога. Тому цей світ є благим Божим творінням. Тому ми маємо цю енциклику Лаудато Сі, так? Славен будь Господи за все це прекрасне сотворіння. Це перший ще в середньовіччі пізному Франциск, так, про це говорив, про природу, про все, що він бачить, як великий дар Божий і так далі. Другий важливий момент. У цьому храмі Адам не є просто якийсь наймит. Адам є представлений, ну, з одного боку, це звичайна людина. Так? Ми так коротко собі пригадаємо. Слово «Адам» походить також від одноіменного прикметника, який дослівно означає червоний, рудий, може позначувати колір землі, з якої створено людину. Але це ім'я також відображає гру слів з іменником Адама, тобто дослівно ґрунт, земля, і може означати як людину, так і ціле людство. До 3 глави 17 вірша, правдоподібно, тут говориться також і про людство. Але полігенез, тобто, що Бог створив зразу дуже багато пар, очевидно, він не є присутній в навчанні церкви, тому що чітко є сказано, що Бог створив людину чоловіком і жінкою, оцю першу пару, від якої все оце пішло людство. Але іншими словами, коли вживається те слово «Адам» відносно людини, так, яке є дуже суголосним з ґрунтом, землею, що це вказує? Що людина має тварну природу, що вона залежить від Бога. Для того, щоб вона жила, вона має цей нішмат хая, той віддих життя від самого Бога. Щоб цей порох земний, щоб він жив. З одного боку, ми є земля і порох, так? Це для нашого смирення, це щоб ми розуміли, що ми взяті з цієї землі. Але тільки єдина істота, якій Бог вдихає в ніздрі віддих свого життя, це є людина. І другий важливий елемент, що в людині є образ Божий. Людина є створена єврейською бецелем на образ. Ми минулого разу питали, так, Дмитра, що означає образ, що означає подоба, целем, демут. Отці церкви часом говорили, що образ – це як дане щось від Бога у нас, стале, а демут – це як те, що ми повинні розвивати в собі, оцю подібність до Бога, уподібнюючись до Нього в святості. Ми говорили про святість як про відокремленість для Бога, але первісне значення святості – це є уприсутнення Божественного. Уприсутнення Божественного. І якщо людина має в собі образ Божий, то образ також поняття, яке треба подвійно розуміти. Ну, ніхто ще до кінця не пояснив, що є образ остаточно. Але перше, що я би хотів, щоб ви запам'ятали, коли ми говоримо про образ, що ви його краще зрозумієте не як іменник целем, так? Чи ейкон на грецьку перекладається образ на українську, але щоб ви його почали сприймати як дієслово. Покликання людини бути образом, тобто відображати. Розумієте, образ як щось, що відображає. Відображає кого? Мудре і справедливе правління Бога в цьому світі. Відображає славу Творця в цьому світі. Людина являє всьому творінню Бога. А також, як каже один з найбільших богословів сучасності Ніколас Томас Райт, вона є немов би тим дзеркалом, яке відображає, але кутовим дзеркалом, яке відображає славу всього творіння, так, до Бога. В чому є Адам священником? Що він підносить жертву хвали, плід уст. Дмитро минулого разу говорив про жертву як просфору, як приношення. А ми приносимо жертву хвали Богові. Тобто ми даруємо йому подяку за все, як святий Павло заохочує, за все дякуйте. Ми йому дякуємо за все те, що маємо. Отже, людина є цим місцем зустрічі. Восьмий псалом каже, вінець усього сотвореного. Місцем зустрічі небесного і земного, бо вона є храмом Божим.
І Адам є як священник Бога в цьому світі, через те, що він є образоносний. Також інше минулого разу ми певні речі, так як, знаєте, є позначили, що так скажу, певні теми. Так от про образ Дмитро згадував як про репліку, як про копію. Так, царі в Месопотамії ставили десь свої статуї, щоби що? Немов би уприсутнювати себе на певній території, вказати, хто тут є володар. Царі на Близькому Сході вважалося, що вони є дітьми богів. А те, що ми маємо в собі образ Божий, показує, що оту репліку, оту копію, оце уприсутнення Бога в людині має кожна людина. Кожна, не якась окрема каста, якісь царі, знаєте, голубих якоїсь крові, а всі інші, знаєте, є якось другосортні. Біблійне мислення від самого початку ті речі просто відкидає. Такого мислення просто немає. Людина є образом і подобою Божою. І через те вона, оскільки образ, образ також, я кажу, як це репліка. Репліка – це є така копія, назвемо, чи статуя. На образ целям єврейський також означало статую, викорбовану десь. От чому римські імператори ставили свої статуї в різних частинах імперії? Щоб показати, що це вони тут є володарями. А людина поставила володарем над створінням в імені кого? І в імені Бога. Людина поставлена, і Господь дав їй завдання. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його й доглядати. Порати й доглядати, так? Ну, тут український переклад, я тут не буду входити в нюанси, якщо подивимося в західні переклади, там оце єврейське абат і шамар, воно перекладено, по суті, так більше як доглядати і охороняти, піклуватися і охороняти. Але ці самі слова, які Господь дає як завдання, як певний дороговказ для Адама і Єви. Ви ще тут? Ви ще тут, так? Добре. Ті самі слова вживаються на означення діяльності священників і обов'язків священників у храмі. Вони повинні охороняти цей храм. Вони повинні доглядати за всім богослужбовим посудом, чистотою храму, належним провадженням богослужіння і так далі. Тому ми кажемо, що Адам є як священник у Божому храмі, яким є світ, бо вживаються ті самі слова в єврейській мові. <clears throat> Добре? І коли, наприклад, я вже згадував книгу Виходу, яка говорить про те, що Людина виходить з рабства для союзу з Богом, але якщо перебувати з Богом, Господь наказує Мойсеєві збудувати зразу скинію. Тут є цікава річ також паралель, що коли Господь вивів Ізраїля з Єгипту, а це вже 19 глава, вже він підходить до Синаї, там відбувається союз Синайський, 20 він отримує заповіді. В тій 19 главі, дивіться, які є слова. «Ви будете в мене царством священників, народом святим». Ось слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля. Тобто ви повинні святкувати, реалізувати свою гідність як Божі діти, підносячи хвалу Богові, прославляючи Його, як в сьогоднішньому Євангелії, реалізацію своїх талантів, роблячи щось добре в цьому світі, облагороджуючи цей світ, піклуючись про нього, доглядаючи відповідально цей світ, як адміністратори Божі, як ті, які уприсутнюють його мудре справедливе правління. І апостол Петро у своєму першому соборному посланні про це вже нагадує, що ми, які у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, так? Він каже, ви ж рід вибраний, царське священство. Ми розділяємо, є таке прекрасне післясинодальне послання вже святого на сьогодні Іоанна Павла II про покликання і місію мирян, де він пригадує, що через єднання з Христом ми є царями, священниками і пророками. Кожен, говориться про священство вірних. Кожна людина, так, бо є урядове, службове священство, ієрархічне, яке я маю, так, щоб служити кому? Народові священників. Тим, яким своїм життям, своїми талантами, своїми здібностями повинні приносити Богові жертву хвали, прославляти Бога своїми вчинками, своїм життям. Каже, так нехай світить перед людьми ваше життя, що вони прославляли вашого Отця, що на небі. Оце є священиче служіння людини, так? Але людина є не тільки от, знаєте, священником, якимось штучним призначенням. В чому є гідність? Це третя важлива річ. Людина є Божою дитиною. Ну, ви знаєте, що Біблія творилася в патріархальному суспільстві. Розумієте? Тому вживається образ син і все інше. Тому ті, хто є доньками Божими, все окей. Якби сьогодні Бог об'явився людині і відкривав свої істини про людину, він би говорив, що? Що ви є доньки і сини, сестри і брати. Добре? Доньки і сини. Але в патріархальному суспільстві це було зрозуміло, так? Що, ну, бо коли Бог створив людину, створив кого? Чоловіком і жінкою. Тобто це зрозуміло. Але <clears throat> для них це була типова річ. Як ми дивимося на... Ви знаємо, що є два родоводи Господа нашого Ісуса Христа. Один на початку Євангелія від Матея, родовід ведеться від Авраама, Давида і все інше, показує, що Ісус є сповненням чого? Пророцтв даних Авраамові і Давидові.
А Лука, єдиний з-поміж авторів Нового Завіту, який пише, <clears throat> будучи сам не євреєм, і пише до неєвреїв, до грецького, до гелінської культури, він не хоче просто розказати, що Ісус там просто сповнює якісь обітниці, дані єврейському народу, і коли греки всі інші дуже тих всіх речей не дуже розуміли, знаєте, якийсь там Авраам, Давид, ну, може, десь хтось і чув, але більшість людей нормальних не чули. Вони мали свої міфи, свої історії, знаєте, про богів, про Олімп, <clears throat> Гомера, <clears throat> Одіссею і все інше. І тут, <clears throat> як він має їм пояснити? Греки шукали спасіння. І він, розповідаючи історію Ісуса, каже, це єврейський Месія є ваш Спаситель, є ваш Спаситель. І він включає в той родовід все людство і веде його аж до Адама, якого називає сином Бога. Що Адам є син Божий. І коли людина тратить оцю, стає рабом гріха, вона тратить оце своє синівство, оце своє здатність бути Божою дитиною. Коли Ізраїль виводиться з Єгипту, що каже Господь до фараона? Каже, ну, Господь до Мойсея, так до фараона, ось так говорить Господь: мій син, мій первенець Ізраїль, кажу тобі, відпусти сина мого, що він служив мені, як не схочеш відпустити, знай, я вб'ю сина первородня твого. Тобто він не має служити, ми не маємо бути рабами людей. Ви знаєте, що основний принцип духовного життя полягає в тому, що ми уподібнюємося до того, кому ми поклоняємося. Ми поклоняємося людям, то ми уподібнюємося до всіх їхніх <laughs> немочей, слабкостей, каліцтв і так далі духовних. Коли ми поклоняємося великому живому Богові, ми уподібнюємося до Бога. І перше, що робить Господь, коли Ізраїль виводить з Єгипства, з рабства, з гріха, з того приниження, з того каліцтва, з того поля смерті, він пригадує <clears throat> нашу гідність, гідність Божих дітей <clears throat> і синів. Перепрошую, Божих доньок і синів. Добре. <clears throat> Божих дітей, доньок і синів. Ми не живемо в патріархальному суспільстві 3000 років тому. Врешті церква, перші благовісниці Воскресіння були не чоловіки, якщо щось, були жінки, мироносиці. І під Христом, крім Йоанна молодого, всі інші дорослі, мудрі, відважні в лапках повтікали. А ті, що найбільше клялися, заклялися. І вже святий Павло потім що каже? Усі, бо ті, що їх водить Дух Божий, а не просто наші інстинкти, наша природа наднищена гріхом, вони сини Божі. Ми сьогодні сказали, вони і діти Божі. Павла є багато, що ми і діти Божі. Йоанн каже, любі, каже, ви діти Божі, а ще не виявилося, ким ми будемо. Ота наша слава. І, дорогі мої, в кінці, очевидно, бо я трохи задовго вже говорю сьогодні, в кінці, останнє, що я хочу сказати, що творячи людину, так, на свій образ і подобу, ставлячи її в цьому світі, немов би в своєму храмі, Сподіваючись, що людина буде уприсутнювати його мудре справедливе правління і відзеркалювати його славу, його мудрість в цьому світі, доглядаючи, піклуючись про цей світ. Господь через сотворення світу, яке відбувається 7 днів, він немов би укладає з людством якийсь такий дуже тісний союз і зв'язок. І тут знову питання філології, питання слів, слова мають значення, добре? Знаком завіту був суботний день, сьомий день. Так? Давньоєврейське поняття шава означає присягати, а шева, звідки оті 7 днів шевот, шева, так? Воно є 7. Тому присягати в єврейській мові, то так якби семерити, якби 7 разів повторювати клятву. Ви скажете, ну а яке воно має ну, союз – це і є присяга, клятва. Саме слово союз, беріт, воно тут не зустрічається, воно зустрічається вже в союзі з Ноєм. Але беріт – то щось таке жорстке. Воно означає ламати, там ще щось, якщо хтось зламав присягу, знаєте, певне зобов'язання. Дмитро буде про це говорити наступного разу. Але тут є імпліцитне розуміння союзу, мається на увазі через цю гру слів, що слово «присягати» в єврейській мові і слово «сім» має одні й ті самі корені, одну й ту саму конотацію. Що Бог, створивши днів за 7 днів, Господь, створивши світ за 7 днів, що Він робить? Він немов би присягається в вірності своєму творінню. Найкращий приклад його вірності ми бачимо в всій історії спасіння. Коли людина відпала від нього, він обіцяє повернути людині до її ту власну ту гідність втрачену. І в тому полягає історія спасіння. І Новий Завіт показує нам в особі Ісуса Христа, що Бог не тільки створив світ, але Він також відкупив його. Воскресіння що показує? Що Бог не тільки створив людину, але коли вона відпала від нього і померла, Він дійшов саму смерть і воскрес на третій день, щоб піднести нас до цієї слави. Книга Откровення, 4 і 5 глава. Четверта прославляє Бога як Творця, а п'ята як Відкупителя. Він відповідальний за своє творіння. Тому це присягати, коли Бог створив цей світ за 7 днів, біблійною мовою, в єврейській культурі, в єврейській, в семітській ментальності, цій голістичному тому мисленню, це означає, що Господь, створивши світ, автоматично за 7 днів, так, присягнув йому у вірності. Він відповідальний. Бог не тільки наш Творець, але Він відповідальний за своє творіння. Тому Він стає людиною, тому Він вмирає на хресті, тому Він воскрешає на третій день. Він відповідальний за своє творіння. Добре? І це є вкрай важливо пам'ятати, що вже оцей перший завіт, вже оці перші знаки Божої вірності, вони виявляються в самому сотворенні.
І просто треба розуміти трошки більше цю єврейську культуру і ментальність, щоб розуміти, що через творення світу Господь вже відповідальний за моє і твоє життя. Ісая каже, я тебе не забуду, глянь, каже, я записав тебе у себе на долонях. Розумієте, Господь є вірний. От про що ця розповідь про сотворення. Це те, що, дорогі, хотів я вам сьогодні сказати, щоб ми подивилися на ці, здавалося, прості історії, які ми читаємо, трошки такими більш сфокусованими лінзами.